З моїх розвідок. Отже, ми спробуємо подивитись, як василіанські видання були репрезентовані в каталогах київських православних монастирів другої третини вісімнадцятого століття. Подивимось, які були традиції використання цієї літератури в православних монастирях та які книги могли знаходитись, але через певні історичні обставини не були зафіксовані в описах. Подивимось шляхи книг, якими шляхами василіанські видання надходили до Києва, а також коротко про читачів та реципієнтів видань, які видавалися в василіанських друкарнях. Отже, досліджуючи описи монастирських православних книгозбірень, що функціонували в Київській православній митрополії протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття, особливо привертає увагу їхня наповненість богословською літературою різних християнських конфесій. Звичайно, більшу частку серед кириличних видань складали твори православних богословів, богослужбова література та переклади отців церкви. А от іншомовні частини бібліотечних зібрань рясніли закордонними виданнями священного писання, біблійними конкордаціями та катенами, коментарями до священного писання, католицьких та протестантських богословів, творами отців та вчителів церкви, книгами з догматичного, морального та полемічного богослов'я, католицьких та меншою мірою протестантських авторів, а також найяскравішими зразками польськомовної проповідницької літератури. Отже, київське бібліотечне середовище являло собою достатньо поліконфесійний організм, в якому оберталась богословська література латиною, грецькою та народними мовами різного характеру та ідейних спрямувань. Збережені каталоги бібліотек найбільших монастирів Києва дозволяють подивитись, яку частку у цьому поліконфесійному книжковому середовищі займали василіанські видання. Зазначу попередньо, що крім найбільших київських бібліотек, я ще додала ну, трошки опис Межигірського монастиря та Густинського. Отже, одна з найбільших книжкових колекцій Києва на кінець вісімнадцятого століття знаходилась у Києво-Софійському соборі. На момент складання каталогу у тисяча сімсот шістдесят сьомому році тут знаходилось вісімсот двадцять шість позицій книг, з яких тільки сто п'ятдесят були кириличними. Останні були представлені богослужбовою літературою та книгами для читання. За даними дослідження Оксани Прокоп'юк, серед богослужбових книг переважали московські видання, що було зумовлено утилітарними потребами богослужінь, а книги для читання представлені виданнями Києво-Печерської та Чернігівської друкарень. Не знаходимо в описі кириличних книг е, жодного видання василіанських друкарень.
Проте чимало літератури, що вийшло друком в Почаєві, Уневі та Супраслі та має власницькі написи бібліотеки Києво-Софійського собору, зберігається наразі у відділах стародрукованих та рідкісних видань, а також історичних колекцій НБУВ. Лише почаївських друків кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття тут близько шістдесяти. Деякі з цих видань побачили світ вже після укладання каталогу, ну і, власне, потрапили до бібліотеки в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Так, соборній книгозбірні належав архієратикон, що вийшов друком у Василіанській друкарні Супрасльського монастиря у тисяча сімсот дев'яносто третьому році, конвалют собрання припадків та лексикону Почаївського друку тисяча сімсот двадцять другого року, богослужбові книги та твори догматичного богослов'я. На читачах зупинимось трошки пізніше. А серед латиномовних книг за каталогом тисяча сімсот шістдесят сьомого року видання василіанських друкарень також були відсутніми. Бібліотека Михайлівського Золотоверхого монастиря займала почесне друге місце після книгозбірні Києво-Софійського собору. За найдавнішим описом тисяча сімсот шістдесят п'ятого року вона вміщувала п'ятдесят сім одиниць кириличних та сто сорок три одиниці латино-польсько- та грецькомовних книг. Вже за описом тисяча вісімсот восьмого року, укладеним єпископом Іринеєм Фальковським, бібліотека містила сто сімнадцять книг кирилицею та двісті сімдесят чотири назви латиношрифтових видань у трьохсот двох томах. Однак серед такого огрому книг не зустрічається жо-, опису жодного кириличного видання василіанських друкарень. Єдине, у каталозі тисяча вісімсот восьмого року укладачем було подано вісімнадцять одиниць без атрибуції, переважно апські фронтиспіціо. І деякі з цих назв справді виходили друком у типографіях Почаєва та Вільно. Так, Ірмологіон за книгознавчими довідками передавався тричі у Львові та тричі в Почаєві. І потрібно зазначити, що почаївські видання ірмологіонів були ну, такими найкращими, найкрасивішими. І справді, якщо досліджувати девізу, то е, почаївські ірмологіони е, дуже е, любили е, багато церков і православних конфесій. Так само і повечерні канони Богородиці з малим повечер'ям. За книгознавчими довідками перевидавалось п'ять разів в Києві та двічі в Почаєві. Так само Єфрем Сірін видавався у Вільно, та великоформатне Євангеліє мож, мож, могло видаватись у Вільно. А за даними Наталі Заболотної, в фондах відділу стародрукованих та рідкісних видань НБУВ декілька кириличних почаївських друків зберігаються, які належали Михайлівській обителі, тож, певно, деякі з цих книг справді були почаївськими.
Значною за кількісними показниками була бібліотека Київського пустинно-Миколаївського монастиря, яка на момент опису тисяча сімсот вісімдесят сьомого року нараховувала аж вісімсот сорок томів, серед яких сто п'ятдесят дві кириличних книги для читання та вісімдесят шість церковних книг. Так само, як і з бібліотекою Києво-Софійського собору, тут переважали друки Москви та Санкт-Петербургу. На другому місці знаходилось видання Києво-Печерської лаври та усього декілька книг Чернігівської та Львівської друкарень. Як і в описі попередніх бібліотек, в книгозбірні Слупської обителі не було на момент опису жодної книги видання Василя. Збереглись також описи бібліотек Кирилівського та Києво-Видубецького монастирів тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, проте визначити, де були видані ті чи інші книги, майже неможливо. Каталогізатори цих книгозбірень не вказували місце видання друків, коротко зазначали назву твору і тільки в деяких випадках автора. Лише у деяких випадках уточнювалось місце видання, як у випадку служебників, де зазначалось Львовський або Київський. Позначались такі також нові книги, такі як «Біблія нова московської печаті». А, Лише одна книга Василянської друкарні «Зерцало печаті Унівської» зберігалась в бібліотеці Свято-Троїцького Густинського монастиря. Знаходимо її опис в каталозі книгозбірні теж за тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік. Окрім того, тут була латиномовна збірка творів святого Василія Великого «Omnia Opera Basilii Magni», без зазначення року та місця видання, латиномовний Фелікс Прецінає Базіліус Магні, молитвослов, служебник та бесіда святого Макарія Віленського друку. Знову ж таки, визначити час видання цих книг неможливо. Книгозбірня іншого великого монастиря Межигірського була описана двічі у тисяча сімсот сімдесят сьомому та тисяча сімсот вісімдесят шостому роках. За цими описами в книгозбір-, бібліотеці було триста дев'яносто п'ять позицій книг у вісімсот сорок одному томі, ну, з них п'ятдесят три рукописні. Найбільшу частину складали е, книги церковної печаті, що видавали з друкарних Києва, Москви, Чернігова, Острога, Вільно, Кутейно, Могильова, Почаєва, Львова, Рахманєва та Петербурга. Як бачимо, на тлі такого грому книг почаївські видання губляться. Всього три томи з чотириста сорока трьох наявних у бібліотеці. Наведений аналіз каталогів найбільших православних монастирів Києва, а також Межигірського та Густинського монастирів показує, що василіанських видань майже не було в монастирських бібліотеках. Наявність одного-двох примірник було скоріше виключенням, аніж практикою. Серед богослужбової літератури переважали друки Москви та Києва, зміст яких був підконтрольний імперській цензурі та чітко регламентований, що цілком задовольняло керівництво монастирів. Видання ж Почаївські другої половини кінця вісімнадцятого століття з'являються в бібліотеках вже після складання каталогів тисяча сімсот шістдесятих років.
Проаналізовані каталоги найбільших монастирських бібліотек Києва складались одномоментно, фіксуючи факт наявності книг на час опису. Це не були спеціальні книги-інвентарі, що заводились з початком формування бібліотеки, і що до них послідовно вносили записи про пожертви та надання книг у користування, як у випадку Бурсельської бібліотеки при Києво-Могилянській академії. Відтак неможли-, відтак необхідно хоча б схематично окреслити, яка література знаходилась в тій чи іншій бібліотеці протягом шістнадцятого – першої половини вісімнадцятого століття та з яких причин залишила монастирські стіни до моменту опису. Так, деякі книги позичались українськими інтелектуалами та в більшості випадків не повертались. Порівнюючи описи бібліотеки Києво-Михайлівського монастиря тисяча сімсот шістдесят п'ятого — тисяча сімсот восьмого років, бачимо, що за п'ятдесят років зникли твори античних авторів та отців церкви, кращі зразки світської риторики та гомілетики, догматичного та морального богослов'я, а також рідкісні видання Еразма Роттердамського, Теофана Прокоповича та Михайла Ломоносова. Яскравим прикладом використання літератури з монастирських бібліотек київською елітою є каталог особистої книгозбірні, укладений Стефаном Яворським у тисяча сімсот двадцять першому році. В описах декількох книг власник відмітив, з яких монастирів вони були позичені і що їх необхідно повернути. Усього в бібліотеці Яворського знаходилось одинадцять друків з Києво-Печерського монастиря, по одній книзі з Києво-Пустинно-Миколаївського та Братського монастирів. Книги з бібліотеки Києво-Софійського собору використовувались чернецтвом з заграничних монастирів Київської митрополії, що були бідні на літературу. Друки вивозились за межі Києва та не повертались. Так, насельник Віленського святодуховного монастиря Теофан Леонтович позичив з книгозбірні Києво-Софійського монастиря тридцять п'ять книг для захисту інтересів православної церкви у полемічних діалогах з греко-католицькою церквою. Повернення книжок затягнулося на декілька років і зрештою їхні сліди губляться. Вочевидь, серед позичених книг Леонтовичем були полемічні твори вчених православних та василіан. А, ну, з огляду на численні випадки неповернення бібліотечних книжок в уставі бібліотекарів Києво-Могилянської академії були прописані суворі правила користування книгозбірною, за якими література видавалась лише викладачам та обов'язково мала бути повернена у вказані терміни. Однак і це, за твердженням дослідниці Шаріпової, не гарантувало захист бібліотечних фондів від крадіжок. З наведеного вище видно, що часто з бібліотек зникали необхідні в наукових студіях, проповідницькій та душпастерській роботі книги, а також рідкісні видання. Тож відсутність певної літератури в описах бібліотек цілком може свідчити про її необхідність в читацькому середовищі Києва.
А, Необхідними в київському читацькому середовищі були книги отців Василян Якова Суші про чудо Холмської Богородиці та Теодозія Боровика про чудо Богородичної ікони монастиря в Жировичах, які використовував у своїх роботах Іоаннікій Голятовський. Очевидно, кожна монастирська книгозбірня мала містити хоча б по одному примірнику цих творів. Якщо латиномовні книги василіанських вчених богословів читались та використовувались освіченим чернецтвом, то література кирилицею була доступна до прочитання всім ченцям, які хоч трохи вміли читати. Маргіналії читачів на сторінках богослужбових видань василіанських друкарень свідчать про достатньо гостре ставлення православних до згадок святих греко-католицької церкви, насамперед Йосафата Кунцевича. Тому навіть якщо богослужбові видання василіанських друкарень і осідали в монастирських фондах, то швидко вилучались православною цензурою. Проте в бібліотеках київських монастирів могла зберігатись книга Гора Почаївська, що містила виклад історії православного періоду Почаївського монастиря, життєпис Йова Почаївського та дива Почаївської ікони Божої Матері. З огляду на використання ченцями Києво-Михайлівського та Києво-Софійського монастирів латино- та польськомовних перекладів книги Фоми Кемпійського «О подражанні Христа», в київських бібліотеках мало бути й почаївське видання цього твору тисяча сімсот шістдесят четвертого року. До речі, єдине видання твору Кемпійського в перекладі кирилицею, що вийшло друком на території сучасної України протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Необхідними для чернецтва Києво-Михайлівського монастиря, де зберігались мощі святої Варвари і велись відповідні відправи на її честь, могли бути почаївські видання Акафісту святій великомучениці Варварі Іосафа Кроковського тисяча сімсот сімдесят третього та тисяча сімсот вісімдесят восьмого років, які були видані в Почаєві. Окрім того, деякі православні монастирі Київської митрополії шістнадцятого-вісімнадцятого століть функціонували за уставом святого Василія Великого, що передбачав спільножительство. Відновлюючи в Києво-Печерському монастирі спільножительство, Єлисей Плетенецький вів саме устав святого Василія, а не студійський. Вочевидь, за цим уставом жила братія і Кирилівського монастиря, оскільки один з його ігуменів, Дмитрій Ростовський, підписував свої книги Дмитрія Савича, ордену святого Василія Великого, ігумена Кирилівського і Глухівського. В цих та інших православних обителях, що жили за Василіанським уставом, використовувались правила уставу святого Василія Великого, що видавались здебільшого у василіанських друкарнях. Такими були видання Почаєва «Последовання постригу двою» тисяча шістсот п'ятдесятого — тисяча сімсот дев'яносто третього років та переклад польської устави святого отця нашого Базилія Великого в Кроце зібрання тисяча сімсот сорокового року. Ну і інші. До речі, саме польськомовні правила святого Василія Великого зберігались в бібліотеці Межигірського монастиря.
Які книги василіанських друкарень залишились за лаштунками описів каталогів київських книгозбірень, наразі можна лише припускати. З викладеного вище видно, що певний масив літератури видання Почаєва та Унева все ж був актуальним і для читацького середовища православних монастирів Київської митрополії. В тіні залишаються тільки кількісні показники василіанських видань у поліконфесійних за своїм складом київських бібліотеках. Тематика василіанської літератури, що могла осідати в монастирських фондах, багато в чому зумовлювалася шляхами її надходження. Більша частина книг, що потрапляла до бібліотек обителі, передавалась представниками освіченої еліти або ж переходила до власності монастиря по смерті його насельників. Рідше це були вклади на упокой душі та спеціально закуплена на потреби братів богослужбова література. Поодинокі видання василіанських друкарень, що все ж зустрічаються в описах монастирських бібліотек, могли потрапляти до фондів з невеличких книгозбірень власників, ймовірно ж ченців. Спробуємо окреслити їх соціоконфесійний портрет. Найперше уточнимо, що для другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття характерними були освітні мандрівки синів уніатських священиків, у тому числі Ч С В В, до Києва з метою навчання у Києво-Могилянській академії. Згідно досліджень Максима Яременка, лише протягом тисяча сімсот тридцять шостого — тисяча сімсот сімдесят другого років у Києві студіювали понад сто тридцять закордонних поповичів, серед яких переважали вихідці з родин греко-католицького сповідання. У більшості простежених випадків студенти не повертались у батьківські парафії, а постригались в київських монастирях або робили духовну чи світську кар'єру в Російській імперії. Та траплялись випадки, коли випускники православних колегіумів намагались побудувати кар'єру у василіанських монастирях, а згодом повертались до Києва та вступали до православних монастирів. Так вчинив Мелетій Сендровський, що після навчання у тисяча шістсот дев'яностих — тисяча сімсотих роках був пострижений почаївським ігуменом Арсенієм Чаровським, а вже за шість років отримав у Києво-Печерському монастирі сан ієромонаха. Схожою була доля і Єзекиля Онискевича, що після прийняття монашества в Крехівському монастирі у тисяча сімсот десятому році був висвячений в ієромонахи київським архієпископом Варламом Ванатовичем у тисяча сімсот двадцять четвертому році. Через два роки після висвячення в ієромонахи львівським митрополитом Афанасієм Шептицьким інший випускник Могилянської академії Іосиф Загоровський прийшов до Києво-Печерської обителі з листом від Київської канцелярії за свідченням факту присяги православній церкві. Внаслідок релігійних конверсій своє життя в Києво-Печерському монастирі завершили ченці Парфеній Мигалевич та Іполит Залузинський. Оби, обоє попередньо були висвячені в ієромонахи у Василіанському унівському монастирі.
У всіх наведених випадках перед переходом до православних обителей ченці служили в найбільших інтелектуальних осередках ордену святого Василія Великого. Здобувши певний освітній рівень за час навчання в Києво-Могилянському колегіумі, вони мали тільки поповнити свою духовну та книжкову скарбницю необхідними виданнями місцевих друкарень Унева та Почаєва. Разом з власниками книгозбірні подорожували до Києва та за логікою мали осісти в фондах місцевих монастирів. Так, по смерті вище згаданого василянського ченця Іосифа Загоровського у тисяча сімсот п'ятдесятих роках до Києво-Печерського монастиря перейшла його власна бібліотека, що складала двадцять одну одиницю. Десять книг залишив по собі у Видубицькому монастирі на початку сімнадцятого століття уніатський архімандрит Антоній Грекович. Вочевидь, до Києво-Могилянської академії перейшла частина бібліотеки Гедеона Одорського, представника греко-католицького духовенства, василянина, що перейшов до православ'я заради кар'єрного зростання. При реконструкції складу бібліотеки Могилянської академії дослідниця Шаріпова знайшла одну з книг Одорського, що була ним передана до академічної книгозбірні. Що цікаво, навіть в бутність ректором Могилянської академії тисяча сімсот перший — тисяча сімсот п'ятий роки Одорський продовжував підписуватись як Гедеон Одорський, О С Б М, ректор Кол. Набагато більшу та найрізноманітнішу приватну бібліотеку повинні були мати собі представники василянського духовенства, що переїздили до Києва в поважному віці з метою постригу в місцевих монастирях. Джерельні дані фіксують згадки про декількох священиків василян, що просили завершити життя в благочесті при монастирях Київської митрополії після передачі своєї парафії зятю або сину. Зазначимо, що в бібліотеці Києво-Печерської лаври, ну, яку я, власне, не наводила тут аналіз, бібліотека Києво-Печерської лаври, ну, ви знаєте, теж в середині вісімнадцятого століття згоріла, було дуже багато книг василянських видань. Ці книги були дуже зачитаними, вони містили позначки читачів, ну, ми до цього повернемось. Ну, загалом є дуже великий матеріал про факти переходу до Києво-Видубецького монастиря ченців Василян, до Братської обителі, до Кирилівського монастиря. Окремо слід позначити факт тимчасового проживання в Києво-Печерському монастирі у тисяча сімсот дев'яносто другому році двох ченців Василян, що за вимогою мукачівського греко-католицького єпископа Андрія Бачинського вивчали місцевий обряд та відправи в цьому монастирі. При детальнішому пошуку випадків релігійних конверсій ченців Василян та віднайдені посмертні описи їх майна, стверджувати про тематичні та географічні показники друків з їх особистих бібліотек можна буде більш предметно. Наразі вдалося віднайти лише декілька книг, що перебували у власності духовенства Ч С В В та перейшли до монастирських бібліотек.
Так до фондів Пустино-Миколаївського монастиря перейшов примірник творів Птоломея з власницьким написом ченця Василіанина монахи Регула Санті Базілій Магні. А в Києво-Михайлівському монастирі на кінець сімнадцятого століття зберігалось базельське видання творів Августина Аврелія тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року з кіноварним написом на титульному аркуші «Inscriptus Catalogo Librorum, His Liber Patris, Heracliti, Ordinis Sancti Basilii Magni, a Castissimo Partu», тисяча шістсот сімдесятий рік, грудня першого дня. Враховуючи частковість збереження монастирських бібліотечних фондів вже на кінець вісімнадцятого століття, така мала кількість книг з особистих бібліотек василіан не видається дивною. Враховуючи джерельні згадки про передачу особистих бібліотек ченців василіан до монастирських книгозбірень, часті мандрівки василіанського духовенства до Києва та збережені примірники книг, що належали василіанам, а згодом православним монастирям, можемо констатувати достатньо активний книгообмін між представниками греко-католицької та православної конфесії. Разом з виданнями уніатських друкарень освічена еліта ордену Святого Василія Великого привозила до Києва добірки книг іноземними мовами, сліди яких знаходимо в монастирських бібліотеках ранньомодерного часу. Хто ж читав ці книги? Наразі можна хоча б фрагментарно реконструювати образ читача василіанських видань за збереженими примірниками, що належали киянам протягом сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Значна більшість цих видань зберігається у відділах стародрукованих та рідкісних видань та історичних колекцій НБУВ. Опис деяких з них був здійснений співробітниками відділу, а деякі примірники, зокрема друкарні в Уневі, були оглянуті мною девізом. Інформативність по крайніх написах на сторінках стародрукованих книг та загальний аналіз зачитаності видань важко переоцінити. Окрім провенієнції, власники залишали коментарі до тексту, підкреслювали важливу для них інформацію, а також затирали до чорноти сторінки, які призначались до щоденного читання. Це дає змогу сучасним дослідникам визначити, з якою метою використовувались твори. Закінчилося, так?
Ну, так менше більше.
А, ну, я скажу коротко. Серед опрацьованих а, унійних видань а, я переглянула близько шістдесяти за останні два місяці. Лише тринадцять мають провенієнції читачів киян. З них одне видання використовувалось в кінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття, два протягом вісімнадцятого століття, три читались на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, найбільше книг, а саме вісім, фіксує дані про читачів дев'ятнадцятого століття. Що це були за видання? П'ять требників видання друкарень Унева, Супрасля та Почаєва, три почаївських ірмологіони, дві почаївських мінеї та один твір з догматичного богослов'я та один молитвослов почаївського видання.
А, читали в основному е, ченці та ієромонахи. З цих тринадцяти книг три належали Миколаю Оглобліну, соборному старцю та ключнику Києво-Софійського собору. Зачитувались в требниках найбільше чин хрещення, чин відспівування, вклеювались аркуші про, про молитва про освячення води. Там, де були згадки Йосифата Кунцевича або Папи Римського, або ну, ці от ставочка в символі віри, вони просто закреслювалися, і далі богослужбова література використовувалася за своїм призначенням. Отже, я вже буду переходити до висновків, як вдалося побачити, за описами середини вісімнадцятого століття василіянські видання в бібліотеках майже не фіксуються. Проте значна частина унівських видань знаходилась в бібліотеках вже на кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. Даних про київських читачів теж достатньо мало, це були в основному ієромонахи. Зустрічається, там була одна цікава книжечка, де в кінці було намальовано образ Святої Варвари, написано, що це малював маляр, і потім цей маляр передарував книгу маляру з Києво-Почаївської лаври. Також дуже зачитаний екземпляр. В принципі, всі ці видання, більшість з них було без титульних аркушів, затерті до чорноти, в принципі, вони використовувались. Але переважали все ж таки у вісімнадцятому столітті видання московської друкарень, Києво-Печерської та Чернігівської друкарень. Ну, далі можна вже говорити більше, але в мене вже немає часу. Я дякую вам, що ви змогли, ви мене вислухали, і дякую за можливість доповіді. Дякую.